На запорізький завод «Дніпроспецсталь» в цьому році прийшло працювати багато випускників середніх шкіл. Віктор Люлько, вихованець 40-ї школи, вирішив стати металургом. Може, ще не все як слід виходить у молодого підручного сталевара, але немає сумніву, він оволодіє обраною професією. Проба, принесена Віктором в експрес-лабораторію, буде ретельно досліджена. Не так просто зробити аналіз сталі. Майстерності цієї справи навчає молоду лаборантку Людмилу Черненко комсомолка Тетяна Філоненко. З допомогою лаборантки Антоніни Морозової чималих успіхів досягла випускниця середньої школи Ніна Буцька. В цехах і лабораторіях молоді робітники збагачують свої виробничі знання. Інженер Авруніна провадить випробування міцності металу на розрив. Знання, здобуті в середній школі, дозволяють майбутнім майстрам виробництва глибше пізнати властивості металів. Вихованці школи не забувають своїх молодших друзів. Скільки радості і хвилювання в цій першій зустрічі! Захоплено розповідає Віктор Люлько про свою професію. Алла Васильєва з вдячністю згадала уроки Діни Гаврилівни Шандуріної, яка вперше зацікавила дівчину хімією. Приємно вчительці Людмилі Миколаївні Одаєвській дізнатися про успіхи Ніни Буцької, побачити її фотографію в газеті. Гордиться школа своїми вихованцями, яким вона прищепила любов до праці, до батьківщини. Складальний цех Харківського заводу імені Шевченка комсомольсько-молодіжний. Провідна ділянка цеху – монтажний конвеєр. Кожен робітник конвеєра за сумлінну роботу нагороджений почесною грамотою обкому комсомолу. Подивіться, як чітко працюють монтажниці Алла Крупська і Люся Скоромна. Не буває затримок і в роботі монтажника Віктора Катрана. Вся молодь цеху вчиться. Майстер монтажного конвеєра Леонід Косячук і робітниця Ніла Риндя – студенти вечірнього радіотехнікуму. Здобуті знання і досвід допомагають молоді випускати відмінну продукцію. 500 радіоприймачів з маркою заводу імені Шевченка щодня відправляється в різні кінці країни.
Ця незвичайна виставка картин відкрита в Київському художньому інституті. Близько 500 ескізів, малюнків, портретів, експонованих тут, відображають героїчний подвиг комсомолу на цілинних землях. Ці роботи належать вихованцеві інституту Миколі Стороженку. Працюючи на цілинних землях трактористом і сівачем, агітатором і художником, комсомолець Стороженко правдиво відобразив життя самовідданої радянської молоді.
Півроку я провів на цілинних землях, але на все життя мені запам'ятались звичайні і в той же час особливі неспокійні люди, які у важких умовах творили скромні і величні діла. Ось таким одного ранку я побачив свого земляка Женю Піщевського з Шепетівки. З Леонідом Попенко, що приїхав з Херсонщини, ми зустрілись після зміни. Чимало кілометрів проїхали ми по степах Казахстану з механіком Миколою Бровкіним. В цьому етюді показано зустріч механіка з молодим трактористом, москвичем Анатолієм Аніховським. Повар Аня Павленко зустрілась мені на шляху, саме тоді, коли вона везла обід трактористам. Надвечір Аня Павленко написала листа своїй матері на Україну. Багато вражень було у неї в цей день. Це герой соціалістичної праці Павло Губін. А цьому юнакові не пощастило. За невдалу роботу на тракторі його перевели їздовим. Мене хвилювала і героїчна праця Віктора Калідо, що в негоду боровся за врожаї, і глибоко вражала доля Софії, що так чекала приїзду свого нареченого, а він злякався труднощів і не приїхав.
Малюнки, створені на цілинних землях, були хорошою практикою для майбутнього художника. Учень відомого українського митця професора Григор'єва продовжує вчитись, удосконалювати свою майстерність. Студентський гуртожиток номер 3 Львівського політехнічного інституту по праву вважається одним з кращих в країні. Другим рідним домом став він для 3000 студентів вузу. Марії Трещук, Олімпіаді Волошиній, Ганні Ждановій, як і всім студентам інституту, створені найсприятливіші умови для самостійного навчання і культурного відпочинку. У гуртожитку своя студентська їдальня. Її працівники піклуються про широкий вибір смачних страв.
Замовлення студентів Жанни Панченко і Романа Липницького на завтрашній обід будуть виконані. При гуртожитку працює нічний санаторій. Крім доброго відпочинку і посиленого харчування, студентів забезпечують кваліфікованою лікарською допомогою. Іван Чуба не може поскаржитись на стан свого здоров'я, але зайвий раз пройти медичний огляд ніколи не пошкодить. Санаторій обладнаний лікувальними кабінетами, інгаляторій, кабінет фізіотерапії. Приємно відпочити після лікувальних процедур. За створення відмінних житлово-побутових умов для студентів Львівському політехнічному інституту присуджено перехідний червоний прапор Міністерства вищої освіти Союзу РСР. В урочистій обстановці прапор вручено гуртожитку номер 3. В Харківському театральному інституті давно стало звичаєм влаштовувати зустрічі студентів з колишніми випускниками. Сьогодні творчий звіт вихованки інституту комсомолки Світлани Чибісової, артистки Харківського драматичного театру імені Шевченка. На вечір зібрались студенти інституту, молоді актори театру імені Шевченка. Послухати свою ученицю прийшов народний артист Союзу РСР Мар'яненко. Світлана Чибісова розповіла про свою роботу. За 4 роки праці в театрі молода актриса створила ряд яскравих образів. Оксана з п'єси Корнійчука «Загибель ескадри».
Чим більше слухаю тебе, Гайдаю, тим більше переконую, що Балтієць правду приніс нам із центру. Ти поведеш ескадру проти нас, але ж загинеш як герой, зірвеш угоду в Бресті, і кайзери таки устануть на полях республіки. Але до цього ми не допустимо. Ми знайдемо того, хто палить фітілі твоїм же вогнем, Гайдаю.
Джейн з драми Говарда Фаста «30 серебряників».
Ти гадаєш, що це не кінець, Девід? Ти ж мене знаєш так само погано, як знала я тебе. Я не відмовлюсь ні від своєї країни, ні від своєї дитини. Це країна не тільки твоя і країна Фуллера, а й моя країна, Девід. Це моя країна, і я від неї не відмовлюсь. Це тільки початок, тільки початок, запам'ятай.
Лимерівна за твором Панаса Мирного.
Ось він, тут біля мене. Ви вкрали у мене його, так, вкрали. А я все одно з кандибою жити не буду. От при всіх людях кажу, що одного його кохала, кохаю і буду кохати.
У кожного актора є своя мрія. Мрія зіграти нестворений ще образ. Ось і мені дуже б хотілося зіграти нашу просту радянську дівчину, мою сучасницю. Дівчину, яка самовіддана в праці і щира в своєму коханні. І ми, молоді актори, ми чекаємо від наших драматургів створення таких глибоких, повноцінних образів наших сучасників.